Чи погоджуєшся ти? З тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. А вона сама ходить чи сама ходить? Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, вони всі оказались непопулярні. Тобто, це знаєш та сама історія про а чого ти так наряджаєш, що ти так. Це я для себе наряжаюсь. Мені нравится. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я дома хожу. Я вдома хожу. Таких віщах, вещ які мені не шкода, зрозуміло? Але на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і по падежки. І от є кліше, що да? я одяваю красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по-чесному. Ну, я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну, щось якась Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це, понятно. Тому, не знаю, мені... це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, отдельно типу, ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де із знасілення буває і підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю, і так далі. Ну, Мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, потусуватися, і Все. Отака от, от історія.